Виконавши всі дії за цього відео, ти будеш претендувати на аірдроп від проекту Camp Network. Але для початку давай я розповім трошки про цей проект. Camp Network – це блокчейн, де можна безкоштовно зареєструвати свій контент і отримувати винагороду, якщо хтось його використовує. І до речі, цей проект вже зібрав 29 мільйонів інвестицій. Але гаразд, досить теорії. Ти ж сюди зайшов не за цим, а за гайдом на активності в їхньому тестнеті. Тому я не тягну, полетіли. Ну ось, друзі, я вже перейшов до їхнього тестнету, зараз я покажу, що потрібно робити. Все, що потрібно робити, це просто виконувати їхні завдання. Щоб це зробити, натискай на квести, і ось тобі всі квести. І якщо ти думаєш, що я зараз буду показувати гайд на кожен квест віддільно, так ні, друже, я це робити не буду. Ось тут є такий списочок, по якому я робив всі ці квести. Це інструкція по кожному з цих квестів. Тому я залишу посилання на їхній тестнет, також залишу посилання на цей гайд, переходь на нього і виконуй всі квести по цьому гайду. Виконавши всі квести по цьому гайду, ти отримаєш ось такий результат, а саме 97% виконаних квестів. Я ще це не зробив, тому сьогодні буду допрацьовувати цей тестнет. І на даний момент це по суті всі активності, які є доступні в цьому проекті. А як тільки з'явиться щось нове, я обов'язково зніму про це відео. А якщо ти хочеш заробляти ще більше, наприклад, як я, реєструйся на безкоштовний Крипто-Вебінар для новачків. Там ти дізнаєшся, як заробити свою першу $1000 з повного нуля. І знаєш, я теж починав саме за нього. А щоб туди потрапити, переходь за посиланням в описі, реєструйся за допомогою номеру телефона і обирай зручний час для перегляду. І, друже, не впускай таку можливість, тому що це абсолютно безкоштовно. А якщо тобі сподобалося, став лайк і підписуйся на канал, щоб заробляти ще більше. А на цьому у мене все. І до зустрічі в нових відео. Пока!